А ви знаєте, що в нашому селі є таке змагання? Не на силу, не на біг, а на чарки. І хто ж, думаєте, головні спортсмени? Та мій дід і наш кум. Я лиш поставила закуску, і вже почали міряти, у кого чарка більша. Кум хитрий. Налив собі половину, а дід каже: «Ні, по повній, інакше не рахується». Перший тост за здоров'я. Та яке здоров'я, як вони вже червоні, як буряки? Кум завжди після третьої починає співати. І щораз одну й ту саму пісню. А дід каже: «Та ти, куме, як радіо, без перемикання». А мій дід після четвертої думає, що він силач. Бере відро, а ледве сам не впав у нього. Кум хитрий, підливає собі воду, думає, я не бачу. А дід потім дивується: «Та як ти, куме, тримаєшся?» А тут заходить теща і каже: «Ану марш спати, бо завтра город». А дід їй: «Та я вже город бачу, тільки він ходить кругом мене». Першим здався кум. Сів, встав і знов сів. Каже: «Я не програв, я просто відпочиваю». А дід упертий, як баран, каже: «Я витримаю», і тримає чарку, як знамено на параді. О, тут кум уже пішов у танок, але то більше нагадувало боротьбу з табуретом. А дід любить після сьомої чарки філософствувати. Каже: «Алкоголь то як життя. Багато вип'єш і все бачиш подвійно». Я вже дивлюся на них і сміюся так, що сусідські кури в вікно визирають. І от момент істини. Дід гордо підняв чарку і вже наступну пив із-під столу. Кум кричить: «Я виграв», хоча сидів, як гриб у лісі. Отак у нас у селі йдуть змагання. Хтось п'є, хтось падає, а я сміюся. Бо головне не хто більше випив, а хто раніше ліг спати.